Що ви покладаєтесь, що тільки безлогічний метод, я сяду, подишу і все в моєму житті наладиться, ні. Безлогічний метод е, без провідника, без людини, яка їм працює, він сам по собі не працює. Це просто інструменти, це просто ложка, яка лежить на столі. І ось Доброго дня, вітаю вас на каналі Безлогічний метод з Оленою Скордіною. Сьогодні поговоримо про те, з чого почати працювати техніками безлогічного методу і як отримувати результати ефективно та вийти на той результат, який ви хочете. І перш за все хочу сказати, що важливо почати саме з усвідомлення своєї проблеми. Тобто, з чим ви хочете працювати, яка у вас задача, який результат ви хочете отримувати. Тобто ці, ці моменти являються ключовими у отриманні вашого результату. Перше – це усвідомити, яка в моєму житті проблема, яка задача стоїть зараз найболючіше, найгостріше. Якщо це взаємовідносини, відповідно, ви вже будете розуміти, що треба вирівняти свої взаємовідносини. І треба для себе сформулювати і виявити, який же результат ви хочете отримати, практикуючи техніки безлогічного методу. Тобто, за яким результатом ви прийшли в цей метод. Тут дуже важливо також, щоб результат, який ви хочете отримати, лежав у площині вашої відповідальності. Тобто, щоб ваш результат не залежав від оточуючих. Тобто, якщо в мене є образа на маму, да, якщо я ображаюся на мене, то перш за все я буду говорити про те, що в мене є образа на маму, і я хочу перестати ображатися на неї. Якщо ж буде формулювання «я хочу, щоб мама перестала мене ображати», я хочу, щоб мама перестала мене сварити, я хочу, щоб мама перестала мене задирати, то це результат лежить у площині відповідальності мами. І ніхто не дасть вам ніколи гарантії, що мама ваша зміниться і перестане робити те, що вона робила до цього тридцять чи сорок років. Тобто тут дуже важливо, щоб результат, який ви хочете отримати, лежав у площині вашої відповідальності, тобто вашого емоційного стану, ваших реакцій. І це перш, перший дуже важливий крок у роботі, психотерапевтичній роботі з техніками безлогічного методу. Тому що коли ви берете відповідальність на себе за свої почуття, за свою ситуацію, за своє бачення тих відносин, які у вас є з мамою. Бо, скоріш за все, якщо ви побалакаєте з мамою і поговорите з нею дуже щиро, виявиться, що мама взагалі не розуміє, як, про що, про що ви говорите. Мама взагалі думає, що у вас все окей, все в порядку, в неї все добре. Тобто проблема у вас. І ось цим дуже важливо працювати і розуміти, що не кладемо свої, свої результати у кошик іншої людини. Беремо свій, свій результат, бачимо його через відповідальність свою особисту, через свої особисті зміни та трансформації. Тобто, коли ми усвідомлюємо, що в мене є образа на маму, мені хотілося б звільнитися від цієї образи, мені б хотілося усвідомлювати, усвідомити, як зараз ця образа живе в мені. Та? Тобто, якщо я зараз відчуваю, що я ображаюсь на маму, чи я дратуюсь маму, чи я засуджую її, та? У мене є осуд щодо мами за її стиль життя, за її те, як вона одягається, за те, як вона себе веде зі мною. Та? Тобто це треба зрозуміти, що якщо у вас є такі почуття до мами, чи дуже бути щирим із собою і поспостерігати. Можливо, ви ще не сепаровані з мамою чи з батьком. Да, і тому ось ці почуття говорять про те, що треба це потихеньку робити. Тобто це така ваш новий рівень усвідомлення. Також дуже важливо при роботі технікам безлогічного методу розуміти те, що вам необхідно буде змінюватися, вам необхідно буде змінювати ваші життєві обставини, тобто все не залишиться так, як воно є на даний момент. Якщо у вас в вашому житті виникла ця ситуація, виникла ця задача, яку ви вирішили вирішити, то, відповідно, треба буде змінювати умови, да, для того, щоб ця задача вирішувалася. Тобто, можливо, треба буде з'їхати від батьків, можливо, вам треба буде влаштуватися на роботу, якщо ви до цього не працювали. Тобто, вам потрібно буде виходити з зони комфорту. І ось це дуже важливо розуміти для себе, щоб отримати той результат, за якого ви хочете, треба буде попрацювати і дуже плідно попрацювати. Також важливим, да, перше, це що як ви усвідомлюєте проблему. Далі важливо перерахувати, які ще ви проблеми усвідомлюєте, ну, знову ж таки, в стосунках там, з батьком, з дружиною, з дітьми, чи, можливо, фінансові якісь складнощі, труднощі, чи, можливо, зі здоров'ям вже, зі здоров'ям вже є якісь проблеми. І також ви для себе ранжуєте, що для мене зараз найбільш важливе. І з досвіду скажу, що проблеми зі здоров'ям є наслідком наших взаємовідносин із оточуючим світом, і наших взаємовідносин і до самого себе. Так? Якщо є автоагресія, почуття провини, низька самооцінка, тобто це такий широкий загал, загал таких впливів на нас, які можуть спричиняти психосоматичні розлади чи проблеми зі здоров'ям. Тому тут дуже важливо так глибоко дуже працювати. Якщо вже запущений якийсь тілесний процес, то це буде говорити про те, що перед вами стоять дуже глибокі зміни, тобто вам потрібно буде змінюватися, змінюватись ваші звички, ваші е, звичні способи поведінки, які характерні для вас були. Тобто неминуче вас це очікуємо. Тобто хочу вас про це попередити. Да? Якщо ви покладаєтесь, що тільки безлогічний метод, я сяду, подишу і все в моєму житті наладиться, ні. Безлогічний метод е, без провідника, без людини, яка їм працює, він сам по собі не працює. Це просто інструменти, це просто ложка, яка лежить на столі. І ось ця ложка, вона буде залежати від того, від вас. Цю ложку ви взяли і її їсте, чи вона лежить далі на столі, і ви залишаєтесь голодним. Тобто нічого в вашому житті не змінюється. Тому дуже важливо це розуміти для себе і дуже важливо з цим працювати. Ось таке сьогодні коротеньке відео, яке, сподіваюсь, було для вас корисне, тому що розумію свій шлях у безлогічному методу, розумію, який шлях мені довелося, щоб до цього дійти, да, щоб не спотикатися і не набивати шишки. І хочеться вам дати такі техніки, дати такі підказки, які б в кінці кінців дали вам ті очікувані результати, за якими ви прийшли у метод. Або, якщо ви тільки почали цікавитись, чи це відео перше вам з, е, перший раз для вас виникло, да, то буду рада вас познайомити з цим методом більш глибше, оскільки він дає дуже потужні результати і дуже широкі можливості роботи із собою, з усвідомленням, з трансформаціями, з особистими. Такі техніки дуже розвиваючі, тому буду рада вас із ними познайомити. До нових зустрічей, бажаю вам гарного дня, підписуйтесь на мене у всіх соцмережах, в Telegram, в Інстаграмі, в Фейсбуці. Будемо на зв'язку. Всього доброго, всього найкращого.